Далі подивіться, яке потужне Слово Боже, Ісаія п'ятдесят четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Написано так: жодна зброя, викувана проти тебе, не буде успішною. Бачите? І будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг, їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Як потужно! Жодна зброя, жодна зброя, яка буде використовуватися проти мене, не буде успішною. Це Бог обіцяє. І знаєте що, друзі, як ми приєднуємося до цього? Коли ми беремо це слово, поміщаємо в серце, потім воно розчиняється там, ми говоримо своїми устами, і це дуже важливо говорити, говорити вслух. Жодна зброя, зроблена проти мене, не буде успішною. І коли людина говорить з вірою, це буде діяти в її житті.